А от щодо Авдіївки, то давайте подивимося, по-перше, мапу Deep State, як змінилась ситуація з 1 по 4 лютого. Ворог, як і аналітики Deep State написали, просунувся на півночі Авдіївки та в Первомайському. Можемо побачити це на мапі. Зараз ще раз повторимо цей короткий відеозапис, щоб розуміти, ось бачите, як змінилася ситуація. Ну, просування не надто велике, але тим не менше, ну, на мапі воно відзначено. А от як повідомили два журналісти, це Бутусов і Цаплієнка, що росіяни просунулись у зону забудови Авдіївки і у місті вже тривають вуличні бої. Ну, як вони пишуть, що якщо міряти по прямій, то передові підрозділи ворога знаходяться на відстані біля 1,5 кілометра від в'їзду у місто. А 2 тижні тому росіяни змогли зайти на дві вулиці на південній околиці Авдіївки. Ситуація, мовляв, критична. Ну, водночас очільник міської військової адміністрації Віталій Барабаш сказав, що вуличних боїв в Авдіївці немає, а росіяни зайшли у дачний масив поблизу міста. Щодо просування в місті та вуличних боїв він не підтвердив, це цитата. Те, що вони зайшли в дачний масив, який біля міста, так, але це не є міською забудовою, це не вулиці міста, сказав Барабаш. І є ще відео, от як зараз живе місто і як буквально з автівки засняли прильот, черговий прильот по Авдіївці. Так живе нині місто, знаєте, друзі, і те, що росіяни намагаються його оточити, намагаються його захопити, це не секрет, і вони знищують там, ну, вони так само роблять, що й робили в Бахмуті, вони знищують і забудову, щоб наші військові не могли мати змоги десь там ховатися, переховуватися, мати можливість там якихось вцілілі будівлі, обладнати там свої позиції, тому росіяни там гатять і гатять всім, чим можна. Буквально там чекаємо з хвилини на хвилину, аби до нас доєднався пресофіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, тому зараз буквально вже кілька секунд і матимемо прямий зв'язок, тому що тут важливо, і я б хотіла про це теж проговорити, що 59-та бригада, зараз вони збирають, в них є свій збір, я вас прошу також долучитися. Вони збирають 1,5 мільйони гривень на так звані цукерки для росіян. Ви бачите QR-коди на своїх екранах, тому маєте можливість, я закликаю, допоможіть, будь ласка, цій бригаді, це їхній збір. І цукерочки, так би мовити. Що за цукерочки, то це пілотам потрібні цукерки зі шроту, вибухівки, пластику та безлічі дрібних компонентів, кожен з яких коштує грошей. Тому, друзі, допомагаємо безпосередньо цій бригаді 59-й. Давайте разом допоможемо. Тож Сергій Цехоцький доєднується до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Ну, говоримо сьогодні про Авдіївку, оскільки з'явилася різна інформація. Зокрема, там ряд журналістів повідомили про те, що в Авдіївці буквально там вже вуличні бої ведуться. Керівник міської військової адміністрації Барабаш, він спростував цю інформацію. Розкажіть, будь ласка, що там насправді відбувається? Чи зайшли росіяни в саму Авдіївку, на околицях Авдіївки? Що там вони роблять? Оскільки, ну, також бачимо, що є там певні просування з півночі Авдіївки з боку російських окупантів. Яка нині ситуація в місті, наскільки вона насправді є загрозливою зараз?
Ну, іде війна, хочу нагадати всім нашим глядачам. От, і ворог намагається виконати ті задачі, які перед ними ставить їхнє керівництво. От, і використовує дуже активну, в активну фазу він перейшов, тому що піджимають сроки, 4 місяці, практично великі втрати, і вони не досягли своїх цілей. Тому представляєте цю напруженість, ну, з їхнього боку, в тому числі, знаючи, що вони йдуть і загинуть, а вони все ж таки йдуть. Тому оці панічні настрої, які у нас, на жаль, проходять десь через наші засоби масової інформації, їх треба зупиняти. І, ну, це з повагою кажу, звертаюся до наших патріотично налаштованих журналістів, в тому числі, які сьогодні роблять дуже велику справу. Але я, як військовий, підтверджую, що ситуація під контролем, ситуація під контролем командування Збройних сил України, і робиться все, що унеможливити їхні просування надалі. От, безпосередньо скажу, на позиціях нашої бригади все без змін. Ворог цілей, яких він собі ставить, не досягнув, і робимо все, що він цього не досягнув. От, ну, так, якщо коротенько.
А що, якщо не коротенько, то по тактиці росіян, яку вони зараз застосовують, наскільки багато в них там накопичено сил нині, чи вистачає їм тих самих артилерійських боєприпасів, щоб атакувати наші позиції, чи є в них якісь там дефіцити, бо вони кладуть там один за одним, один за одним своїх військових, як Зеленський в одному із інтерв'ю десь казав, що там просто вже скоро цілий паркан буде з трупів росіян, тому чи не бракує їм там сил нині?
Ну, жива сила, як її так не можу назвати, жива сила дуже швидко перетворюється на неживу. От, це перше, от це треба розуміти. От, стосовно артилерійських обстрілів, то скажу, що, ну, відчувається трошки зменшення. Тобто у них все одно є, скажімо, з цим проблеми. Це завдяки роботі наших, скажімо, там далекобійній артилерії і авіації, і таке інше, і нашим партизанам, і все вкупі працює. От. А от стосовно скидів з дронів, стосовно використання різних модифікацій безпілотних літальних апаратів, то цього добра у них забагато, дуже забагато, і це проводиться постійно. От, штурмові дії також продовжуються, але, скажімо, не дуже інтенсивно в нашому напрямку, але все одно є. Навіть сьогодні вони знову використовували техніку, тобто виїжджали на працю до наших позицій на БМП. О, ну, БМП була традиційно знищена, спалена. От, тобто, ну, це перші цілі, коли вони з'являються на полі бою, ми їх бачимо, і в першу чергу на них іде концентрація необхідного там вогню, да, вогневого враження для того, щоб унеможливити використання її на полі бою.
А що з нашого боку? Тому що у нас зараз влада заявляє про критичний брак боєприпасів через те, що в нас відстають наші партнери від постачання боєприпасів для нас, зокрема там Сполучені Штати Америки ніяк не погодять допомогу і не можуть зараз надавати допомогу, бо не мають для цього вже фінансування. То з нашого боку, чи достатньо нам боєприпасів, чи ми більше зараз використовуємо там, наприклад, безпілотники, тому що про ці технології ми теж неодноразово говорили, і що вони зараз допомагають боротися із російською піхотою, допомагають боротися з російською важкою технікою. То що з нашого боку?
Ну, скажу наразі так, що нам завжди треба багато боєприпасів, завжди.
Це було і раніше, це є зараз. І поки ми не закінчимо цю війну, нам треба, щоб воно його було просто якомога більше. Це головне. Але ж при цьому ми не розуміючи, може, складності там в якихось політичних аспектах, розуміючи, що ті люди, керівники, які займаються цими питаннями, роблять все можливе для того, щоб своєчасно поставити. Ми сидимо і на сьогоднішній день там комплектуємо ті ж самі дрони наші, укомплектовуємо мавіки для того, щоб знищувати ворога. Тому і оголошуємо такий збір. Розумієте, що <clears throat> велику команду людей вже задіяли для цього, навчили, от, придумуємо різноманітні засоби для того, щоб ворога можна було на відстані знищувати. Для цього це і оголошується цей збір. Це дуже важливо. Не чекаємо, що нам хтось привезе, скаже: "Нате, воюйте". Це наша з вами, скажімо, перевага наших Збройних сил, наших воїнів, наших кулібінів і в тому числі нашого населення, які допомагають активно в цьому питанні, розуміючи це. От плюс те, що, ну, користуючись нагодою, хочу <clears throat> оголосити, що ми зараз трошки укрупняємося як підрозділ і запрошуємо до себе в свої ряди 59-ї бригади різних воїнів різних професій на різні спеціальності. От, і хто хоче, хай доєднується і робить свій вклад в перемогу. Чим більше нас буде на полі бою, тим менше у ворога буде шансів на якийсь успіх.